У двадцять третьому році ми прийшли в церкву. З, з дружиною.
З ким? Дружина і діти є тут вони?
Є, звичайно, є. У мене двоє дітей.
Давайте привітаємо, друзі, давайте привітаємо.
Є.
Супер. Ви прийшли, да, ви, ви прийшли яким чином взагалі, от ваша сім'я, ти сам почув про Ісуса, про адвентистську вістку?
До цього. Взагалі в мене теща адвентист, але до церкви я ставився скептично, досить скептично, тому що я в церкву жодну ніколи не ходив, і тим більше в протестантську. Це для мене була якась е, табу. Це місце, де м, під впливом моїх, е, скажімо так, оточуючих, це місце було якимось, ну, як всі говорять, секта.
Оповитим мороком, да? Ага. Щось, щось страшне, що треба сторонитись.
Щось дуже страшне, треба сторонитись, так. І ну, зараз, коли вже я прийшов до Ісуса, я склав заповіт з Ним, дякувати Йому, так.
Слава Богу.
І я бачу, що на протязі всього мого життя були люди, яких Бог посилав в моє життя, які трошки закладали щось в це, що я зараз називаю такі камінчики в віру мою закладали.
Це було наче так по ниточці, по ниточці, по ниточці.
Да, зараз я це аналізую, да, і це так. Так, так.
Знаєш, якраз я тому і хотів, щоб цей досвід твій прозвучав тут, тому що є багато людей, які вірять в те, що Господь якимось супердраматичним способом навертає людей. Їм дуже важко зрозуміти, що це також яскравий досвід, коли ти крок за кроком поступово з якоюсь боротьбою приймаєш рішення. А ти можеш згадати саме той момент, що ти прийняв це рішення? Тому що твоя дружина вже була прийняла хрещення, багато людей за тебе молилося. Що було цим основним моментом?
Да, це, звичайно, в мене багато сумнівів було. І кожен раз, коли я попадав на хрещення чиєсь, я два рази був на хрещенні моєї дружини, і відчуття, що я там маю бути. Чому ти не тут? І я завжди якось так... Ну, по-перше, я думав, що мені церква не потрібна. Церква це ні, ну, ну так, добре, комфортно так, але е, в тому місці, де я працюю, з якими людьми я працюю, це зовсім інший світ, це абсолютно не християнський. Я дуже мало бачив людей в своєму робочому оточенні, які були християнами, майже їх не бачив. І я зараз думаю, і я впевнений в це, що церква потрібна мені особисто для того, щоб я раз в тиждень попадав в оточення людей, які зовсім різні. І мене це надихає, мені дає це сили. Звичайно, коли я потрапляю в це оточення.
Зразу відчутно перепад такий був.
Інше. Зразу, да. І коли ти постійно знаходишся в такому оточенні, це дуже, дуже важко. Дуже важко. І саме я прийняв рішення, тому що, а як по-інакшому? Як по-інакшому? Тому що зараз в цьому світі, коли у нас триває війна, я не знаю, що може бути завтра. І для мене страшно, що ти не будеш мати заповіт з Богом. Це було для мене. І я прийняв рішення, і це було класно, я не жалкую. Моє хрещення абсолютно унікальне.
Слава Богу, давайте подякуємо Богу за це.